Для огляду Need for Speed Unbound вже трохи запізно, гра вийшла ще у грудні.
А як щодо порції ексклюзивної інформації, яку вдалося розкопати і яку я філігранно вплів у розповідь про окремі елементи гри. А ще буде класне та цікаве інтерв'ю з... Побачите з ким, не буду забігати наперед. Ой, привітулі!
Unbound належить до категорії сюжетних НФС, розробкою якої займалася Criterion Games. Попередньою грою студії була Need for Speed Most Wanted 2012 року, і всі ці 10 років компанія допомагала іншим студіям Electronic Arts з Battlefield, Зоряними війнами та іншими частинами Need for Speed. Тож Unbound став першою самостійною грою Criterion за останню декаду, і причина такого повернення проста.
У людей всередині студії з'явилися ідеї щодо нової частини Need for Speed. Вони запітчили їх керівництву, а ті дали згоду, от і все. І якщо що, я це не вигадав.
По сюжету маємо стару добру помсту, але цього разу, на мій погляд, все більш вмотивовано та, увага, сценарно зроблено прямо добре. Якщо оригінальний Most Wanted 2005 року був трохи гротескним через акторську гру,
It ain't over until I say it's over.
то Unbound сприймається як нормальна така історія з живими персонажами, а не просто архетипами.
Так, я знаю, таке дивно чути, але якщо без лірики, маємо 4 тижні, аби назбирати купу бабла, підготувати 4 автомобілі в різних класах та перемогти у великих перегонах. Так і починається наш шлях на відновлення справедливості.
Мене приємно здивував доволі розгалужений, як для гонки, редактор персонажа, який не має жодних гендерних обмежень щодо зовнішності, голосу чи одягу героя. Створити чоловіка з жіночим голосом у тугих лосинах та бюстгальтері легко.
It's time to start a revolution.
Місця для рожевої панами не знайшлося, тут мінус.
Але одягу немало і є навіть комплекти відомих брендів, наприклад, Versace.
Та який трясця Версейс?
Versace?
Ну от, вже краще можеш, якщо хочеш.
Ці гадиськи заслужили на таке зневажливе ставлення.
А ще Версаче не вийшли з ринку Росії, тому ми їх не любимо та не носимо.
А жаль, непоганий такий був шалик. Але Бог з ним, повернімося назад до гри.
Знаю, найперше привертає увагу, звичайно ж, візуальний стиль гри.
Як виявилося, розробники просто фанати аніме.
А якщо серйозно, реалізувати ці мультиплікаційні ефекти було задачею не з простих, як могло здатися багатьом гравцям. Ну подумаєш, якісь мультяшки вставити і годі. Хоча звертати гори теж не довелося. Frostbite все ж сучасний ігровий рушій і вміє багато чого такого, про що гравці інколи навіть не здогадуються.
Ну раз вже заговорили про Frostbite, То як там з фізикою автомобілів?
В Unbound вона пристойна, хоч перший час до неї потрібно звикати, але подібний етап адаптації притаманний кожному представнику жанру.
Я давно не грав в гонки і до фізики звик приблизно за годину-дві, тобто за час прологу. Звичайно, не все так гладко, як хотілося б, і інколи рушій збоїть. Ну, доволі смішно, до речі.
Впевнений, ви вже бачили, як автомобіль кульбітами пролітає кілька сотень метрів, стає на колеса та їде далі. Насправді такі циркові номера трапляються дуже рідко. Окремо зазначу про фізику руйнування огорож та інших негабаритних перешкод. Для кращої оптимізації цілі об'єкти в момент удару підміняються на вже готові зруйновані. На швидкості гравець все одно не помітить різницю між тим, руйнується огорожа по фізиці в реальному часі чи цілий шмат стовпа підміняється на зламаний. Зате гра отримує менше проблем з продуктивністю. Але ж рейсинг – це про швидкості 20 км на годину, тому важливо, щоб руйнування огорожі обраховувалося в реальному часі.
Повертаючись до анімаційного диму та ефектів, вони зовсім не заважають, як багатьом може здаватися, навіть навпаки, вони виконують ігроладну функцію.
Інтенсивність ефекту залежить від рівня нітро. При використанні першого машина покривається ледь помітним ефектом іскор. На другому рівні з'являється контур крил і на третьому крила вже заповнені кольором. При досягненні кожного рівня над машиною також з'являється додатковий ефект. І найголовніше те, що у противників така сама система. Під час особливо напружених перегонів відволікання навіть на долі секунди може коштувати перемоги, а подібне рішення виводить всю інформацію прямо на автомобіль, а саме на ньому зосереджена вся ваша увага. Ну і серед багатьох ефектів є один з назвою «Героям слава» в українських національних кольорах. Відкривається він після відкриття трьох сховищ.
І з'явився цей ефект з ініціативи самих розробників. Так, це очевидно, але уявіть собі таку ситуацію, коли маркетолог Electronic Arts вривається в кабінет керівника студії і вимагає, щоб він додав щось проукраїнське, ну тому що це модно.
Це смішно.
А я сподіваюсь, ніколи не вийде з моди підтримка ЗСУ та волонтерів, завдяки яким я маю змогу записувати це відео, а ви його дивитеся. Також дякую усім, хто підтримує канал фінансово на постійній основі. Особливо подяка Шоколядку Євгену та Данилу Румянцеву, а також тим, хто доєднався нещодавно, а саме Назарій Мартинюк та Орел X001. Дякую вам.
Українка Анечка приїжджає до США і щось їй не дуже подобається місцева влада. Впевнений, ви про неї і так вже давно чули. З'являється вона, до речі, аж на третьому тижні змагань, а місія з нею називається «Боротися з владою». Доброго дня, пані Лілія. Ви озвучували Анечку у Need for Speed Unbound.
Так, доброго дня, Артем.
Дуже приємно, це так, озвучувала.
Тоді розкажи, як це було, як до тебе взагалі звернулися представники Electronic Arts, чи, можливо, це якесь агентство, от як весь цей процес на початку відбувався, і, що важливо, коли це було, коли до тебе саме звернулися?
Це почалося в травні місяці. Я отримала від свого агента пробу. Інформації я багато не мала на той час, тому що коли прийшла проба, було написано тільки, що це відеогра і потрібно актор українського походження, і ще, щоб більш був акцент український. Ну, я відкрила пробу, там іде маленький сценарій, але сам сценарій проба не було від самої гри. Сценарій був щось інше було, чи, може, якийсь проект фільму, щось таке. Просто діалог був. Ну, я зробила ту пробу, більш надодала акценту, нашого акценту українського, і відправила, і відправила, і як зазвичай ти відправляєш пробу, і ти забув. Все, зробив і забув свою справу. Тому що зациклюватися на тих пробах не варто. <laughs> Ну і все. А потім пройшло десь 2 тижні, знову це було травень місяць цього року, і мені агентство дало відповідь, що ти отримала цю роль на цей персонаж. Ну, в моєму випадку з цією грою, то так, мій агент, він в Нью-Йорку, і я знаходжуся в Сіетлі, а люди, ну якби ця вся гра, потім я вже потім знала, коли вже прийшла на самий день за озвучки, то вже, значить, автор гри була в Лондоні, режисер був в Лос-Анджелесі, а асистент режисера був у Ванкувері, Канаді. І вони були на екрані всі. Було дуже цікаво, тому що мені не давали сценарій до.
Угу.
Зазвичай акторам дається сценарій до, ну, щоб ти якось почитав, подивився. А мені взагалі сказали, що це дуже конфіденційно, і нічого не сказала. Сказала, що це відеогра. І мені було дуже дивно, я так ще пам'ятаю, так собі думаю, це ж я їду в студію на другий день, навіть не бачила того сценарія, що там буде, тільки знаю, що український якийсь персонаж. І взагалі, ну, таке було якесь таке відчуття було трохи дивне. Ну, значить так, в загальному озвучка тривала 4 години, 43 сторінки було там. <laughs> Тобто ми там <laughs> робили багато, а мені цікаво, що вони вирізали.
Угу.
Інших акторів не було, тобто була я одна в цій кабіні.
Угу.
Вони мені пояснили за персонаж. Вони сказали, це Анічка, і вона з України, їй 19 років. Ми брали шматками, так береш сценарій, і вони пояснюють, що робиться в цій сцені. І бувало, зазвичай ти робив 2-3 дубля, так сказати, 2-3 рази.
Угу.
Говорять, тому що режисер тобі скаже, а можна ще так зробити, там інтонацію так, або там додати акценту так. Значить, бували моменти, наприклад, що я читаю сценарій, от мені як самій, от мені хочеться додати, я знаю, я, наприклад, ну, вони мені пояснили, сказали, що це гра, що це гонки, вони потім сказали назву гри, але тому що я навіть не знала назви гри, я нічого не знала про це, взагалі нічого не знала.
Мгм.
І вони сказали назву гри, і сказали, що це гонки. Ну, добре, я бували моменти, що я хотіла зробити, наприклад, швидше. Щось мені надо, ну, я відчувала, що мені потрібно щось зробити, сказати, ну, що якби, я кажу, от я так і казала цьому режисеру, я кажу, от тут я б зробила трошки швидше все. Він казав моменти, добре, роби так, як ти хочеш, а бувало таке, каже, ні, хай буде повільно, як там є так написано, так і більш роби там паузу. Тобто, ну окей, так і робиш, як вони хотіли.
Мгм.
Потім, коли почалося моменти з українським, вони хотіли, щоб додала свій якісь такі, от, наприклад, там наше, там, я не пам'ятаю, я пам'ятаю, що от на все добре там було таке.
На все добре.
Це було на все добре, на що не кажу, скажи щось таке в такому от плані. Або там якісь ще моменти, ну я не сильно пам'ятаю, бо тако, вона щось там, вот, типа, а він каже, ну скажи українське. Я кажу, що? <laughs> Ну, типа, що? Ну, щось такому там, я не знаю, чи там було то і ти в останньому, на фінальному продукті. Але такі моменти всякі, вони б хотіли, щоб додавалися українською. Тобто самі хотіли, дуже були дуже, ну, такі відверті, щоб їм все щось було таке більш з українським колоритом.
I do not say it to be cute or nice. I say it because it is the truth.
Я сама не граю в ігри.
Мгм.
Мене багато в моєму оточенню грають. І, наприклад, коли мені сказали, коли я там була, мені вже сказали назву гри Need for Speed, я запам'ятала, ну окей. Потім я зустрілася, в мене були бивші колеги з Англії, і я якось пішла на каву і щось розказую, ось робила озвучку, там гра. Я кажу, ну так, ну гра, кажу, Need for Speed, там щось так балакаємо, а вона так дивиться, каже, мій брат всю гру вже скільки років грає в Англії. Мені я кажу, а, да, це ж так цікаво, серйозно? Вона каже, так да, це дуже відома гра. Так я кажу, а, я не знала, <laughs> я не знала. Потім ще комусь сказала так, ну я так просто кажу, а всі.
You better get that job!
І потім ще такий момент, що ця гра, вона, цей проект, він був також проект, в нас тут в США існує союз для акторів.
Мгм.
І вона, тобто цей проект був частиною цього союзу. І тоді вже після того мені прислали запрошення, ти брала участь у проєкті такого-то проекту, і це проект був від Союзу, а я якби як актор, я закінчила свою консерваторію акторську ще 1,5 року тому, тобто в мене ці проекти потихеньку ще починаються, так сказати.
Мгм.
І було дуже Приємно отримати запрошення від, називається Screen Actors Guild.
Угу.
В нас це SAG, Screen Actors Guild, отримати запрошення. Якщо ти хочеш, ти можеш стати вже якби в союз, так, членом, отак, ти мені підсказав правильно.
Членом гільдії, так. Так, ну,
І, ну, мені було приємно, так. <laughs>
доленосний проект в багатьох сенсах вийшов.
Творчість є творчість, і якщо гра сподобалася, взагалі, то для мене теж така новина, думаю, треба самої сісти пограти зараз, <laughs> подивитися.
Пані Лілія збирає гроші на відновлення будинку своєї подруги в Ірпіні, тож якщо ви маєте змогу, можете також допомогти. Всі покликання є в описі. Ну і якщо цікаво, то на Patreon є повна 30-хвилинна версія нашої розмови.
Я вчора була, у нас же ж Різдво ці дні, 24-25 Різдво, і в нас вчора ми зустрічалися з друзями, і в нас одна пара друзів з Житомира.
Якщо вам колись було цікаво, як формується саундтрек серії, то все доволі прозаїчно. Що популярне, те і орендують для гри. Звичайно, з певними поправками та нюансами, але першочерговою є актуальність.
І ви вже знаєте, що в грі є пісні українських виконавців, і потрапили вони туди з тієї ж причини – популярність. А ще тому, що Скалуш, Паш та Гребс вдалося швидко та безболісно дійти згоди.
І тут я вже не зміг дізнатися напевне, але є підозри, що пропонували багатьом українським виконавцям, але просто не змогли з ними домовитися.
Цікаво, хто ще з українських виконавців міг би потрапити до саундтреку гри? Але в цій величезній діжці смачнющого українського меду знайшлося місце і для маленької плямки дьогтю, і вона має назву «Несправедлива».
Коли вперше зазвучала ця пісня, я подумав, що вона російського виконавця, і здивувався, чому ж нема гвалту в соцмережах, де ж всюдисущий кенселінг і всі інші радощі сучасного соціуму.
А через кілька днів я дізнався, що Гребс – це український гурт. І я не хочу нікого звинувачувати, ні розробників в тому числі, не потрібно цього робити. Просто це ще один яскравий приклад того, що є різниця. Мова – це важливо, вона показує, до якого культурного пласту ви належите, особливо коли ця культура йде на експорт.
Після довгого перебування у лімбі Need for Speed повертається до життя з новим візуальним стилем та цікавими рішеннями у побудові світу та підходом до сюжету, чого не очікуєш від гоночної гри. Unbound – це хороша аркадна гонка зі своїми недоліками, яка має усі шанси повернути серію у вищу лігу. Головне, щоб розробники та EA не зупинялися на досягнутому, а продовжували розвивати серію у обраному напрямку. І судячи з того, що до гри вже вийшло невеличке контентне доповнення, вона стала успішною. Тільки музику додайте більш різнобарвну, і буде взагалі чудово.
The book you ordered came in.
Обов'язково підпишіться на канал Дарки Бунтарки, у неї дуже кльові відосики, я сам їх дивлюся від найпершого. А повноцінний 20 плюс там хвилинний огляд Unbound є на Patreon. А як альтернатива можете подивитися відео про цензуру відеоігор в Україні та світі. Воно теж кльове, і ось тут вже з'явилося на нього покликання. Там і побачимося, бережіть себе, і далі буде ще краще та ще цікавіше.